Людмила, сьогодні говоримо з вами про страхи.
Це є дуже корисні емоції, вони нам потрібні для того, щоб вижити. І
Чому ви боїтесь виступати на публіку? Поширені причини виникнення страхів у дітей.
батьківство – це не так легко. Що деякі мультяшні герої для мене набагато страшніші, ніж <laughs> їх сприймає моя дитина.
Для дітей ситуація, яка зараз відбувається в країні. Привіт, це подкаст Кіндервіль Про, подкаст, де спілкується експерт, методист, психолог мережі дитячих закладів Кіндервіль Про Людмила Винник і я, журналіст та телерадіоведучий, викладач акторської майстерності Олег Корейба. Спілкуємось ми з вами на теми виховання, розвитку та навчання дитини, ділимося лайфхаками, спостереженнями, аналізуємо ситуацію та обговорюємо запити. Людмила, сьогодні говоримо з вами про страхи, їхню природу, чому взагалі вони виникають, як батькам не прищепити ці зайві страхи дитини і як в умовах сьогодення зберегти це відчуття безпеки для людини. Давайте для початку поговоримо взагалі, що таке поняття страх і тривога.
Всім добрий день. Та, це важливо зазначити, що таке страх і тривога. Ну, в першу чергу скажу, що це є емоції, які є, ну, знаходяться на одному спектрі, але просто з різною модальністю. Одразу хочу сказати, що так, звісно, страх і тривога швидше за все в нас асоціюються зі знаком мінус, тобто, що це щось не дуже приємне, не дуже добре, не зовсім те, що би ми хотіли переживати в своєму житті. Але є і позитивна новина, це є дуже корисні емоції, вони нам потрібні для того, щоб вижити і для того, щоб в процесі нашого життя робити певні висновки. Тому вони мають місце бути. А вже друге питання, як ми цим користуємось, і це псує нам життя, страхи і тривоги, чи це навпаки покращує якість нашого життя.
Знаєте, згадалась мені одна така історія, коли е, дуже мої друзі мені розповідають, от я питаю, чому ви боїтесь виступати на публіку? Це ж ну так просто, просто мені як актору, так, де журналісти, ведучому.
Угу.
Але вони не бояться виступати на публіку. І часто, за моїми спостереженнями, це є через те, що десь колись їх засміяли, чи, можливо, коли вони розказували той ж самий віршик, чи в школі виступали, хтось з них посміявся. І вони поставили такий собі блок, так?
Так, таке може бути, це є одна з причин, як виникають наші страхи. Бо страхи, вони, по-перше, можуть бути ті, з якими ми вже народжуємось. Тобто страхи, які забезпечують те, щоб людина вижила. І вони, ем, еволюція нас нагородила е, от за час існування людини. Ми там, не знаю, полювали за мамонтами, та, чи за ведмедями, чи ще за кимось, і ми знали, що нам треба зробити для того, щоб нас не з'їли, щоб ми не потрапили в пащу якоїсь дикої тварини. Тому є страхи, які нам необхідні для того, щоб просто людина вижила. Але є страхи і набуті. І набуті за допомогою соціуму, і, на жаль, не завжди доброзичливого соціуму, або це може бути навіть просто спонтанно і без якогось злісного задуму, чиясь необережна реакція, вона може закарбуватись. І якщо доросла людина, вона може абстрагуватись від такої не зовсім коректної думки іншого дорослого, то діти вони не завжди можуть абстрагуватись від такої думки, і в них цей страх може закарбовуватись набагато сильніше. І що тут ще є такого небезпечного, на що треба звернути увагу, людина може потрапити, знаєте, в таку петлю тривоги, невдачі, коли мені, я виступила, мені не вдалося, мене висміяли, я потім спробувала ще раз, мені страшно, але я спробувала, мені знов не вдалося, мене знову не підтримали, і потім я вже, в принципі, впевнена, що у мене завжди це не вийде, я це не пробую робити і не вирішую цю ситуацію. І з цією тривожністю я продовжую знаходитись. Ну, в такої, в такій ситуації важливо виходити з цього стану або подивитись на неї з іншого боку, абстрагуватись як інша людина. Але обов'язково треба щось робити з цим. Пробувати, пробувати, пробувати і з цієї такої петлі виходити.
Тобто страх – це нормальний захисний механізм.
Та, це абсолютно нормальний захисний механізм. Страх несе функцію, по-перше, сигнальну, коли наша підсвідомість, вона нам каже зупинись або тікай, <laughs> або ще щось роби, бо є якась небезпека для твого життя. А по-друге, вже страх нам підказує, як нам реагувати на цю ситуацію або на ту подію, яка сталася. Тому що є, ну, зазвичай кілька е, таких інерційних реакцій, як людина може реагувати на страх. Вона може або йти в бій і одразу захищатись, ну, наприклад, та, якщо я бачу е, там пса, який на мене гавкає, то я можу одразу на нього замахуватись там палицею і робити якісь такі наступальні дії.
Угу.
Я можу тікати, коли, ну, він просто стоїть, там мені страшно, і я тікаю, розвертаюсь і біжу звідти. І може бути ще така реакція, коли я роблю вигляд, ну, типу, я вмерла. Це коли я <laughs> зупинилась і я нічого.
Або ступор, людина стоїть і не розуміє, що відбувається таке.
Оце є якийсь ступор, та, та. Це от коли я вмерла, я зупинилась, і я, мені важко дихати, мене ніби немає, ноги ніби у мене в цементі.
Угу.
Це також природня та, та, інерція.
Ти не можеш контролювати своє тіло.
І навіть якщо би я і хотіла, і коли мені мозок може казати, чому я не, не біжу, мені треба бігти, але тіло все одно стоїть. Але це і такі, ну, класичні реакції, які вже в процесі еволюції людина собі набула для того, щоб вижити, коли є страх. Тобто страх він нам показує, що є небезпека, і для того, щоб врятуватись, ти можеш робити так, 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 так. Це може бути так само або вже вроджені реакції, в залежності від темпераменту людини, від там процесів збудження і гальмування нервової системи, так і набуті. Як поводить себе найчастіше мама або тато, так швидше за все і буде реагувати дитина в такій ситуації. Але є ще один момент, оскільки людина може мислити, вона може робити якісь висновки зі свого колишнього досвіду, вона може навчатись, то вона може вчитись домовлятися зі своїм страхом, ну, власне, раціоналізувати ситуацію, яка відбувається, і робити певні речі для того, щоб з цим страхом, ну, потоваришувати і зрештою його позбутися.
Які є поширені причини виникнення страхів у дітей і які вони мають наслідки?
Причини винекнення – це те, як поводяться себе мама або тато, або ті дорослі, з якими дитина проживає. Найближчі, найрідніші люди. Якщо ці люди, вони чогось дуже бояться і вони дуже помітно на це реагують, то дитина, ще не маючи досвіду, що це може бути безпечно чи небезпечно, до яких наслідків воно може привести, дитина вже апріорі може цього боятись. Діти, вони мають такі <clears throat> дуже добре налаштовані на батьків радарчики, антенки, і навіть якщо я буду всім своїм виглядом показувати, що мене це не страшить, ну для того, щоб нібито як не передати цього страху дитині, але всередині у мене все одно все стискається, дитина все одно це відчує.
Угу.
Тому ну, отут дуже важливо працювати над собою, бо ну, батьківство це не так легко, і е, от ці всі маленькі нюанси ми можемо передавати дітям, ну навіть не розуміючи і не усвідомлюючи, але вони це все підсвідомо розуміють.
Супер, тоді переходимо до головного. Як не прищепити дитині ці зайві страхи? Як тоді діяти?
В першу чергу це та працювати над собою. Це є момент усвідомлення своїх власних страхів, усвідомлення себе, а що я роблю, коли мені страшно. Елементарна ситуація, наприклад, я боюсь собак, та, і коли я йду з дитиною, ну навіть повз якусь маленьку-маленьку <laughs> собачку, я розумію, що мене ніхто ніколи не кусав, слава Богу, але все одно у мене все стискається, у мене є якісь такі очікування, що зараз мене обгавкають, поставлять на мене лапи, ще мене вкусять. Підсвідомо у мене працює так рука, що я стискаю руку дитини, я починаю очима дивитись, а що знаходиться навколо, щоб якось того песика обійти.
Угу.
Я починаю дихати по-інакшому. Тут важливо в цій ситуації не говорити дитині, що ні, мені не страшно, тому що я їй скажу одне і буде дисонанс з тим, що вона бачить по моїх реакціях.
Угу.
А дитині сказати чесно, що та, мені зараз страшно, проте дивись, аналізуємо ситуацію. Це є дуже маленький песик, він є на повідочку, він іде далеко від нас зі своєю господинею, тому нам безпечно пройти повз нього. Цим самим я і себе заспокоюю, і я показую дитині про те, щоб проговорити також, що важливо, що це є мій страх. Це є мій страх, а тобі не страшно. Я роблю ось так, а ти йдеш поряд зі мною. Часто батьки ще можуть прищеплювати страхи дітям також несвідомо, намагаючись коригувати поведінку дитини. Ну, наприклад, коли дитина не хоче вкладати спати, батьки можуть сказати: дивись, там під ліжком є бабайка, тому ти дивись, звідти не вставай, вона як схопить тебе за, <laughs> за ногу.
Угу. Дуже поширено, здається.
Та. Або, ну, не, не знаю, якщо ти не з'їш ту кашу, то вона буде бігати за тобою потім цілий <laughs> день. Це дуже страшно. Ми ніби просто управляємо трошки поведінкою дитини, хочемо, щоб дитина була, ну, трошки зручніше для нас, але дитина потім з тими страхами, вона живе все своє життя.
І вже невідомо, як будуть далі розвиватися і події, в якій мірі це буде заважати, а заважати точно буде. Їй доведеться потім або самій побороти свої страхи, або там в дорослому віці вже звертатись до психолога, психотерапевта, тому що наш мозок ще так працює, що ми самі здатні себе накручувати. Тобто з того маленького бабайка, який там сидить під ліжком, ми можемо собі вигадати величезного монстра, який, в принципі, потім не дасть мені вільно дихати і щасливо жити.
Тобто ми маємо в першу чергу показувати на власному прикладі, так? Свою тривожність не передавати дитині.
Так, ми маємо показувати дитині, що відбувається. Я, мені страшно, але тобі не страшно. Показувати, як я впораюся зі своїм страхом. Обов'язково проговорювати, що страх – це є нормально. Навіть якщо дитина боїться, то казати, що страх – це є нормально.
Угу.
Аналізувати ситуацію. Якщо дитині було страшно, то коли ми вже впоралися з тим страхом, ми відійшли від тої ситуації, знову ж з нею проговорити і поставити такий позитивний ярличок, що дивись, як в нас з тобою вийшло, от так, от і так, от ми з тобою проговорили, і правда, тепер ти можеш більш спокійно проходити повз того песика. Також як, ну, батьки і люди, які все ж таки впливають на дітей своєю поведінкою, ми маємо чітко розуміти, яке вербальне послання ми даємо дітям, що ми їм говоримо і з якою метою, для того, щоб так, це важко, інколи ми не знаємо, що робити для того, щоб змусити дитину лягти спати і не бігти там за четвертим <laughs> стаканчиком водички, зробити вчасно уроки або покласти телефон.
Угу.
Проте ціна питання. Так, дитина мене послухається, але ну, які там психологічні комплекси я можу їй прищепити при цьому. Тому ну, краще я би рекомендувала слідкувати за своєю комунікацією, таких речей не робити. Важливо ще, що в нашій поведінці, якщо дитина е, боялась, ми можемо інколи слідкувати за такими моментами, що батьки починають сварити. От особливо це розповсюджено для хлопців. Ой, ти ж хлопець, ти ж чоловік, чого ти боїшся? Але хлопці також мають право боятись, вони мають право на свої емоції, вони мають розуміти, що це нормально, якщо я це приймаю, це перший крок до того, щоб я щось з цим зробила. І, ну, поборола, і потім спокійно жила собі без цього страху.
Приклад такий просто розкажу. У мене є подруга, яка лякає дитину, каже, не йди туди, тебе зараз дядько забере.
Угу.
А потім, коли я проходжу з дружиною, дитина не йде на руку. Вона каже, я не знаю, чого вона щось так боїться йти до чужих людей.
Угу.
Я кажу, а чого б це раптом?
Так, так. Та, та, та. Ну і плюс потім це може ще дофантазуватись, тому що а, рано чи пізно дитина почне ходити сама, рано чи пізно вона буде їздити в транспорті, де є от ті дядьки, які потенційно можуть її вкрасти, і це, ну, накладається на загальний такий тривожний стан у дитини при цьому формується.
Абсолютно. Так.
Я впевнена, що мама це робить з, з позитивною думкою.
Ну, я, <laughs> я вже її насварив, все нормально.
<laughs> От. Але от тут є такі дзвіночки, що через та, якусь нашу необережність, ну, на жаль, можуть бути та, такі моменти.
Абсолютно. Зараз є багато святкувань, дитячих свят, так, які можуть містити оцей підсилюючий такий елемент, який формує страх в подальшому. От, наприклад, Хеллоуін, та дуже ці моторошні костюми, персонажі, це все. Ем, Або перегляд, знову ж таки, мультфільму з різними, зараз дуже багато мультфільмів там про монстриків, вампірів і тому подібне. Закривати на це очі, чи це є виходом? Та? Ну, от як правильно вберегти дитину, пояснити, що цей там персонаж, не потрібно його лякатись?
По-перше, треба орієнтуватись, на яку вікову категорію розрахований той мультик чи цей фільм. Це пишеться не просто так, а з урахуванням того, що дитяча психіка може опрацювати, а що вона не може опрацювати і може лишитись якийсь, ну, негативний слід. Також залежить від того, нас дуже часто страшить те, чого ми не розуміємо. І якщо дитина дивиться фільм, можливо, він і не зовсім страшний, але він для неї просто незрозумілий і невідомий. І, відповідно, вона може тоді також почати тривожитись або боятись. Тому орієнтуємось, дуже рекомендую орієнтуватись на вікову категорію, на яку розрахований цей фільм чи мультик. Е, можливо, посидіти і подивитись спочатку самому, що це є за герой. <clears throat> Хоча я, наприклад, зі свого досвіду я розумію, що деякі мультяшні герої для мене набагато страшніші, ніж <laughs> їх сприймає моя дитина. <laughs> Тут ми маємо також і різність враховувати, ну, різні покоління, я сприймаю по одному, вона сприймає по іншому. Я навіть інколи перевіряла її, кажу, а тобі не страшно? Вона каже, та ні, це ж комедія, то він просто так виглядає, направду він досить смішний.
Угу.
То тут також, наприклад, як з моєї точки зору важливо, ну та добре, він смішний, не нав'язати дитині також свою, свою думку, що це може бути страшно. Якщо я бачу, що дитина задумалась чи якось напружилась, можливо, зробити перерву, перепитати її, чи ти хочеш сходити там за водичкою, чи за чаєм, чи варто дивитись далі, чи ні, чи тобі все зрозуміло для того, щоб розказати їй про певні якісь моменти. Якщо там є вигадані герої, такі як зомбі або якісь монстри, обов'язково проговорювати дитині, що це є вигадані персонажі, що направду їх не існує, їх не буває. Це от є такий собі художник, який намалював такого, такого героя, зняли мультик, і він є от тільки на плівці. В житті ми такого не можемо зустріти. Можуть бути, правда, такі костюми, які гуляють по місту, та люди в них одягнуті, але ми з дитиною тоді проговоримо, що ой, дивись, там це людина всередині того костюму, ми можемо підійти, це безпечно. Спочатку підходить мама, звісно, а потім підходить дитина. Якщо ми говоримо про свята, то тут важливо також врахувати, що діти, вони не є акторами професійними для того, щоб вони виступили. І тут важливо від них не очікувати якогось виступу такого шикарного, а використовувати це як їхній досвід. І важливо, щоб тут дитина отримала позитивний досвід. Позитивний досвід – це коли я отримую позитивні емоції. Відповідно, свято має бути таким, де дитина почуває себе комфортно. Тому е, варто, ну, досить так коректно реагувати, коли дитина не захотіла розповідати віршика. Але навіть якщо просто перед нею є мікрофон, а за нею вихователька проговорює цей віршик, дитина все одно відчуває себе зірочкою.
<laughs> Зіркою.
Та.
Тому що всі дивляться на неї, тому що це її віршик, і це от її такий досвід. Вона щось собі переживає, робить якісь висновки, і мамі або татові важливо підтримати дитину, сказати, як класно ти виступив, дивись, ти маєш ось такий досвід. Ні в якому разі не сварити, тому що як, запам'ятовується дитині те, що має емоційне навантаження дуже яскраве, незалежно від того, з яким знаком плюс чи мінус. Якщо дитину при цьому посварити або показати свої розчарування, накладається негативний досвід. Отже, виступати, це я отримую неприємні якісь враження, тому я цього не хочу, і пішло-поїхало, що я того робити не буду, я не вивчу і, і так далі. Якщо закарбувати позитивно, то маленькими-маленькими крочками рухатись в напрямку, не знаю, вже прочитання віршиків на, на святі.
Mm. Бо дуже часто в мене є такий, ну я ніколи не заставляю дітей, щоб вони там виступали чи їх змушую.
Угу.
А підходять там деколи батьки час від часу і кажуть, ви його там давайте, він знає, то нехай відкра... розказує і виходить. І дитина виходить, така вся подавлена, рука за спинкою, він розказує цей віршик, щоб від нього лиш би відчепились. Тобто...
Так, тут ми мусимо ставити пріоритети, для кого проводиться свято, в першу чергу, для того, щоб мама отримала задоволення і мала чим похизуватись перед своїми родичами і подружками, чи свято робиться для того, щоб дитина спробувала себе от в новій якійсь ролі. Це новий досвід, особливо якщо це нове якесь свято, перше, верніше, свято, але ну, діти навіть, якщо перше свято може бути в два роки, а потім там випускний, наприклад, в сім років, то це для них все одно нове, бо вони вже по-іншому зі свого віку дивляться на, на цей день. Тому батьки розставляємо пріоритети в будь-якому разі, якщо навіть дитина промовчала, але вона отримала позитивні емоції, це ваша перемога, тому що це вклад в те, щоб вона комфортно себе почувала, не боялась виступати і зробила ще один додатковий крок назустріч якомусь новому виступу.
Бо, направду, коли діти розповідають там свій віршик охоче, та, і після того чують аплодисменти від батьків і дітей, це просто щасливі ці очі дітей, ніби вони суперзірки.
Угу.
Ну і це багато чого варте. Популярним методом, переходимо до арт-терапії, в, арт, в роботі зі страхами є арт-терапія. Так? Що ви можете сказати про, про нього і чи використовуєте такий метод у Кіндервілі?
Він може бути використаний і він дуже добре допомагає в такій невимушеній формі або дізнатись про те, чого боїться дитина, або допомогти їй позбутись цього страху. Ну, якщо тут не потрібна якась глибина вже психотерапії, не потрібно залучати батьків. Там, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія, вона також дуже добре допомагає працювати. Ну, в принципі, там різні напрямки, гештальт-терапія, вона також працює зі, зі страхами. Але арт-терапія – це коли Ми можемо це зробити опосередковано. Ми ніби просто малюємо, ніби розмальовуємо, ніби щось закреслюємо, ховаємо, рвемо, комкаємо, кудись проводжаємо.
Угу.
Це добре працює от, власне, з дітьми, тому що діти не все можуть пояснити. Коли дорослий, він може пояснити якісь в собі речі, розказати, зробити для себе висновок, дитина не може цього зробити. Тоді ми робимо отак от підсвідомо. Плюс, ну, якщо на терапію, наприклад, зі страхом може прийти дорослий вже із запитом, то хочу позбутись такого страху, то дитина навряд чи прийде з таким, <laughs> з таким запитом.
Угу. Та, запитом.
Тому це інколи так опосередковано ми вже бачимо, що щось дитину турбує, і тоді в такій невимушеній формі ми починаємо працювати. Ну і ще плюс розрахунок на те, що в основному діти люблять малювати. Це те, що їх розташовує до дорослого, допомагає їм розкритись. Це там, де вони в повній мірі можуть себе виразити.
Угу. Нова, нова реальність українців. Це про те, що, ну, до чого ми не можемо звикнути, так, що не можна ігнорувати. Для дітей ситуація, яка зараз відбувається в країні. Перейдемо до цього. Це, ну, незрозумілі події, звуки, емоції, фізичний стан, як і дитини, так і батьків, і всіх, хто, хто є навколо. Вони не можуть до кінця взагалі зрозуміти, що відбувається, коли там запитують дорослих, часто дорослі не можуть також пояснити і дати чітку відповідь дитини, і від цієї, мені здається, на мою думку, нечіт-, нечіткої відповіді дитина, ну, ще більше залишається запитів, якоїсь тривожності. І як пояснити взагалі дитині, що відбувається, при цьому не сформувавши їй цей страх?
Ну, по-перше, пояснювати треба обов'язково. Сказати, підростеш, там зрозумієш, це не підходить, це викликає ще більшу тривогу, тому що питання лишається відкритим.
Відкрито. Угу.
Сказати, що я зараз не можу говорити, або спитай тата, або давай поговоримо про це потім, це також ми просто консервуємо цю тривогу, яку мозок дитини потім буде перебільшувати і перебільшувати. Тому питання треба обов'язково надавати дитині відповіді на ці питання, які вона має, і надавати тою мовою, якою вона розуміє. Маємо при цьому контролювати свої емоції. Якщо я чую, наприклад, сигнал тривоги, і я сама починаю панікувати, мені страшно, я хаотично збираю речі, дитина, вона не розуміє, що це означає. Вона не розуміє, це добре чи погано. Вона просто бачить, що мама панікує, отже, є якась небезпека, і мені також має бути страшно. І вона також починає страшитись. Якщо я впорядковано їй кажу, що от ми зараз чуємо цей звук, і для того, щоб ми були в безпеці, нам треба взяти свій рюкзачок і спуститись там, ну, на перший поверх або в укриття, то і ми з нею проговорюємо, що там ми будемо в безпеці, я буду з тобою, я тебе обіймаю. Коли ти з мамою і з татом, ти в безпеці. Тобто ми проговорюємо ці речі і говоримо дитині про те, що знаходиться, знаходиться навколо. Ми ніби як заземляємо. Дивись, зараз щось відбувається в нас? Ні. Ти знаходишся з мамою, з татом, ти бачиш своїх сусідів, з тобою твій улюблений песик. Ми можемо зробити Обійняти дитину, ми можемо зробити з нею якісь там рухи, улюблену зарядку, пострибати, пограти в якісь ігри для того, щоб забрати її увагу від цих думок. Ми можемо зробити якісь дихальні техніки, ми можемо себе обов'язково похвалити за те, що я така молодець, що я от взяла речі, спустилась, я можу говорити ще про щось позитивне. Тому ми говоримо, обов'язково говоримо на тій мові, на якій розуміє дитина. І також хочу ще зауважити, інколи дитина може багаторазово запитувати нас про якісь речі. Мама, що це гуде? Мама, що це гуде? Мама, чому так голосно? Чому ми спускаємося? Я ніби відповідаю, вона ще раз перепитує, я відповідаю, ще раз перепитую. Це говорить про те, що рівень тривожності у дитини все ж таки зберігається. І їй важливо багаторазово почути одну й ту саму відповідь від мене. Тут от ключове одну й ту саму відповідь.
Угу.
Якщо мої відповіді будуть різнитись, то для неї це вже щось різне, а отже тривожне, бо нестабільне. А якщо одна і та сама відповідь, то тоді дитина заспокоюється. Плюс для неї це додатковий контакт з мамою. Мама її чує, і мама їй дає, ну, такий момент заземлення, коли вони спілкуються і проговорюють. Це, ну, навіть в будь-якій ситуації, просто якщо дитина, я не знаю, проїхала швидка, і дитина запитує: ой, а, а швидка, а чому вона їде? І ніби там ми вже десять разів подивились книжечку про швидку, ніби ми вже знаємо, як ця сирена блимає, але от якщо дитина багаторазово це запитує, отже їй багаторазово треба розказати, та, що швидка їде для того, щоб допомогти людині там стати здоровою, мабуть, в неї там щось заболіло, і лікарі обов'язково їй допоможуть. Тобто це добре, що їде швидка. Було б погано, якщо б вона не їхала <laughs> туди рятувати людину.
Так.
Та.
Цікаво. Як пояснити дитині про план дій на випадок оголошеної повітряної тривоги?
Так само дихаємо, дихаємо разом з дітьми. <laughs> На три вдихаємо, на раз, два, три видихаємо. Впорядковано складаємо свої речі і впорядковано її просимо, щоб вона склала свої речі. Спілкуємось, говоримо, відкладаємо всі телефони, не спілкуємось в месенджерах. Проговорюємо з дитиною, навіть коли складаємо речі, а як у тебе були там справи в школі, о, який вам віршик задали вчити. Тобто, ну так, ніби ну, не, не варто акцентувати на цьому, аж от щоб було дуже-дуже-дуже тривожно і страшно. Забираємо увагу на інші речі, які можуть впорядкувати емоційний стан дитини.
Ну і вже почувши попередню відповідь, я розумію, що тут я також маю бути послідовний в своїх відповідях дитині. Тобто, та, має бути послідовний, чіткий, постійний план, що під час повітряної тривоги ми робимо те-то, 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 те-то.
Так. Угу.
І коли дитина розуміє цю послідовність, вона розуміє, що все як завжди, так?
Так.
І вона більш спокійніша і не тривожна.
Так, якщо дитина щось забуває з собою взяти або зробити, або робить не то, ми можемо її обійняти, сказати, ти все встигнеш покласти в свою сумочку. Якщо вона щось, наприклад, забула з собою, та водичку взяти, не поклала, то ні в якому разі не сварити, що знов ти там чогось не взяла, скільки разів можна, ні. Ми обов'язково, я з тобою поділюсь, обов'язково наступного разу ти її собі візьмеш. Або там завчасно піднялись, потім після тривоги і завчасно її поклали.
Тобто також ну, не карати і не сварити за ну, якісь речі, які дитині і так, в принципі, важко робити.
Можу ще допитати про тривожність. З батьками це зрозуміло. А ну, часто діти залишаються в школі або виховат... в садку з вихователями, тобто тут також вихователю варто розуміти, що всю його тривожність діти переймають і спостерігають за його поведінкою.
Так, звісно, тому ну, варто вихователям також користуватись такими самими рекомендаціями. Дивитись, що та, я знаходжусь тут, у мене є водичка, у мене є всі необхідні ліки, у мене є рюкзачок, у мене все є для того, щоб подбати про дітей. Тобто все для того, щоб вирішити цю ситуацію. Там у нас в садочку є колонка, де діти можуть потанцювати, різні види діяльностей, організовані різні осередки, де діти можуть і почитати, і пограти в конструктор або в якісь свої ігри. Чергуються види діяльності, коли діти можуть і самі собі пограти в, там, в тих компаніях, які вони собі обирають, і організована форма роботи, коли також вихователі забирають частину такої тривожної уваги, щоб діти не задумувались про те, а що відбувається трошки вище.
Угу. У нас у блозі Кіндервіль є стаття про те, що ми говоримо, як це чують діти, її можна загуглити і прочитати, там є багато корисної інформації, тому рекомендую. Що ж, я дякую вам за розмову. Будемо з вами в подальшому розкривати багато цікавих та актуальних тем.
Дякую вам за цікаві запитання.
Що ж, шукайте наш подкаст на Кіндервіль, підписуйтесь, щоб не пропустити нові епізоди. Які теми розглянути в наступних випусках, пишіть нам у коментарях.
Кіндервіль, місце для ваших дітей. Кіндервіль. І не потрібно тут зайвих ідей. Кіндервіль – найкраще місце у Львові для ваших дітей.